Ну а президент Володимир Зеленський вважає, що держсекретарю США Марко Рубіо необхідно відвідати Україну для усвідомлення злочинів Російської Федерації. Очільник держави відреагував на заяву державного секретаря про те, що війна повертає нашу країну на сто років назад. Натомість президент додав, що крім наслідків агресії росіян, Рубіо має побачити український народ та те, що він зміг зробити для безпеки України та світу. Додам, раніше Рубіо заявляв, війна має завершитися переговорами і обидвом сторонам слід піти на поступки. І влада Нідерландів розглядає можливість надання довгострокового дозволу на проживання українцям, які мають статус тимчасового захисту, працюють і сплачують податки. Про це повідомляє The Telegraph. До слова, Є С вже подовжив тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять шостого року, але подальша доля цього статусу поки невідома. Міністр з питань міграції Нідерландів Маржолейн Фабер пропонує створити альтернативу, щоб українці могли залишатися в країні та продовжувати працювати. Подібні програми вже діють у Польщі, Австрії, Чехії та Румунії, де нашим громадянам надають тривалі дозволи на проживання.